Якщо ви ніколи не тримали в руках лук та стріли, проте бажаєте навчитися з ними вправлятися, вам дорога до стрілецького клубу, що знаходиться у приміщенні сорок шостої школи. Фахівці гарантують швидке навчання. Вони кажуть, стрільба з лука не лише розвиває людину фізично, а й духовно, адже це ніщо інше, ніж долучення до стародавніх українських традицій. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
Останні події в Україні змусили багатьох переосмислити своє життя та змінити коло інтересів. В умовах війни, кажуть організатори стрілецького клубу, кожному необхідно знати хоча б основи поводження зі зброєю. Таке, за словами організаторів, патріотичне виховання піде на користь і дорослим, і дітям.
І якщо взяти наше близьке майбутнє, то ми всі розуміємо, що в царині військової нас чекають величезні реформи. Особливо за моделлю Швейцарії, швейцарська модель, коли військовозобов'язані і озброєні абсолютно всі. То, щоб не чекати, ми робимо потужний, впевнений крок вперед. І запрошуємо патріотів не тільки боротися, а й творити. Творити культуру зброї.
Десятки луків, сотні стріл – ось хобі Владислава. Металург за професією. Він головний інструктор у клубі. З-поміж усіх луків виділяє два. Вони абсолютно різні та ексклюзивні.
Корейский лук, он для левши и для правши, но с него только стреляется с кольца. Почему? <clears throat> Расстояние между рукоятью и тетивой, в каком больше? В этом, да? Вот чем больше это расстояние, тем проще овладеть этим луком.
Навчитися стріляти з луків неважко. Аби оволодіти технікою, достатньо регулярно відвідувати заняття. Максимум три рази на тиждень. Результат буде одразу, головне – дотримуватися правил.
Берете стрілу. Я вам розповідаю просто як людина, от тільки яка зайшла з вулиці, бачите, в козацькому вбранні. І головне оцією штуку повернути до себе. Тут є відповідне оперіння білого кольору. Ви устремляєте під оцей шарик, він тут, бачите, на тітіві. Закріплюєте руку, робите вдих, розтягаєтесь і відпускаєте стрілу, але не відпускаєте руку.
Ось це унікальний експонат в колекції Владислава. Здавалося б, звичайна бамбукова палиця. Проте в часи стародавніх війн її наявність у стрільця була неабияким козирем. Саме ця палиця дозволяє використовувати проти ворога будь-які стріли.
Весь арсенал их, ихних стрел вы им же обратно посылаете. Не только свои, а они нет. Ваши стрелы они обратно не пошлют.
Разом з однодумцями Владислав влаштував справжній майстер-клас, а під кінець, заручившись підтримкою, передав теплий привіт.
О!
Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.